Рибалок на Львівщині риболовля тимчасово заборонена. Від першого квітня і впродовж трьох місяців до десятого червня у водоймах нереститься риба. Тож всіх рибалок просять скласти вудки. Окрім того, рибінспекція попереджає, у період нересту браконьєрів будуть штрафувати. За вилов риби дозволеними знаряддями на порушників накладають штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Вилов браконьєрськими засобами від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Проте є такі місця, де вудити можна, але лише однією вудкою та одним гачком. З річками та озерами, де дозволяється риболовля, можна ознайомитись на сайті Львіврибохорони.
Є відповідна норма, яка встановлена, встановлена цими правилами на добування, на вилов водних біоресурсів. Це три кілограма людина має право безкоштовно виловити. Тобто понад цю норму ми будемо притягувати порушників до адміністративної відповідальності. Для прикладу, якщо би це незаконно було виловлено, ну, харіус, наприклад, у нас червонокнижний вид риби є на Львівщині, то ця цифра складає чотирнадцять тисяч гривень за одну виловлену рибу. От. Ну, форель триста тридцять гривень, щука триста сорок.